Якось на одному із семінарів для подружніх пар я попросив, щоб присутні парочки закінчили фразу «Шлюб – це…». І ось хтось написав «Шлюб – це тиха гавань». <laughs> Я хотів скласти психологічний портрет, думаю, що ж це за парочка? Вони тільки починають, ні, ймовірно, за їхніми плечами вже років тридцять, а може й сорок подружнього життя. Були шторми, були бурі, але тепер вони святкують тиху гавань. Цікаво, що в цій же аудиторії хтось інший написав «Шлюб – це дурдом». Пробачте, саме так і написали. І я розумію, напевно, в них все складно. Можливо, малі діти втомлюються, виклики з батьками, з роботами тощо. А як би ви закінчили цю фразу? Шлюб – це... Мені подобається, як хтось геніально сказав, шлюб – це мирне співіснування двох нервових систем. А правда в тому, що ми дуже-дуже нервові системи. І, на жаль, часто це співіснування далеко не мирне. А ще мені подобається, що шлюб – це територія, де прощають. Хтось сказав, шлюб – це не коли все добре, це місце, де примиряються. Це місце, де люблять. Але що це таке? Любити одне одного по-справжньому? Про любов стільки написано, сказано, вона оспівана. Здавалося б, що нового можна сказати про любов. Однак ми живемо в часи, де так багато фейків, підробок. Навчилися підробляти все. Підробляють парфюми, підробляють одяг, підробляють навіть медичні препарати. На жаль, і любові фейкової, несправжньої сьогодні чимало. Тоді що ж таке любити? Давайте знову звернемося до священного писання. Текст апостола Павла з листа до римлян проголошує, що Бог доводить до нас свою любов тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Я саме хочу звернутися до дружин. Чи любите ви свого чоловіка? А наскільки він відчуває, що ви його любите? Між тим, як ви розумієте, що значить любити чоловіка, і тим, як він відчуває, коли його люблять, часто є велика проблема. Ось чому священне писання дуже важливо. Бо насправді любити чоловіка – це давати йому те, що він найбільше потребує. Навіть тоді, коли він цього найменше заслуговує. Бо саме так Бог нас полюбив. Він дав нам те, що ми найбільше потребували – Ісуса Христа.
Свого сина. І дав нам тоді, коли ми особливо його й не шукали, коли найменше заслуговували. Тож, любити чоловіка – це давати йому те, що він найбільше потребує, навіть тоді, коли він найменше заслуговує. Що ж потребує найбільше ваш чоловік? Дозвольте, дружини, кілька підказок вам. Перше, чого потребує ваш чоловік, ймовірно, це інтимна близькість. Не знаю, чи ви чули про результати цікавого соціологічного опитування, яке провели в Сполучених Штатах Америки. Чоловіків і жінок попросили розставити в порядку пріоритетності три джерела задоволення – їжа, сон і секс. Так ось переважна більшість жінок на перше місце поставили сон. Абсолютно вірно. На друге місце поставили їжу. На третє місце знову сон. Інтимна близькість для когось була там на четвертому чи п'ятому місці. Тоді ж, коли чоловіків попросили розставити в порядку пріоритетності ці три джерела задоволення – секс, їжа і сон, на перше місце переважна більшість чоловіків поставила секс, їжа, потім знову, можливо, секс, і потім сон. Бачите, які ми різні. Інтимна близькість – це один із самих великих проявів любові дружини до чоловіка. Інтимна близькість, згідно священного писання, має бути регулярною. Так, серйозно, апостол Павло в першому листі до Коринтян в сьомому розділі закликає чоловіка і дружини мати регулярне інтимне життя, закликає дружину віддавати чоловікові належне кохання. Знаєте, що це таке належне? Це в тій мірі, в тій кількості, пробачте, в якій чоловіку хотілося. О, без сумніву, і чоловік має дбати так само про свою дружину, але це інша історія. Сьогодні я звертаюся саме до вас, дружини. Чи знаєте ви, що у вашого чоловіка, ймовірно, також існує цикл? Для більшості чоловіків це приблизно сімдесят дві години. Цебто з чоловіком щось відбувається, що через кожні сімдесят дві години йому хотілося б заспівати це божественне небесне алілуя. Боже, дякую за дарунок інтимної близькості. сімдесят дві години алілуя. сімдесят дві години алілуя. Чи знаєте ви, що відбувається з вашим чоловіком, якщо сімдесят дві години пройшло, а алілуя з різних причин він не заспівав? Так, це боротьба, може внутрішня напруга зростати і стільки спокус. Ваш чоловік може й не признаватися з величезною кількістю нехороших думок і пристрасті, з якою він бореться всередині собі. Ось чому в тому ж тексті апостол Павло закликає до регулярного інтимного життя, бо виявляється, це спосіб захищати свого чоловіка від спокус. Саме про це Павло каже. Тож, коли ви даруєте інтимне життя своєму чоловіку, ви проявляєте любов, так, ви зміцнюєте його і захищаєте його. Друге, що Ви можете дарувати своєму чоловікові як любов – це підтримка його інтересів. Так, ваш чоловік створений для певної цілі. Не тільки він, ви разом. Але чи знаєте ви? Чи знаєте ви його смаки і вподобання? Наприклад, хобі. Підтримка інтересів свого чоловіка – це буквально розділити його хобі. Саме так. Це підтримувати його в роботі. Багато дружин не дуже цікавляться тим, що там відбувається з чоловіком на роботі. Які в нього є стреси, труднощі, випробування, їм аби він гроші приносив вчасно. Багато дружин не дуже переймаються, що чоловік займається справою, яка його не радує, яка йому не дуже подобається. Вони не сильно вірять в свого чоловіка, щоб роздмухати в ньому пристрасть до чогось, до чого він дійсно покликаний. Підтримувати інтереси свого чоловіка. Це розгледіти в ньому його сильні сторони. Це розгледіти ті дари й таланти, які Бог вклав в нього. Це вірити в нього більше, ніж він сам себе вірить. Це підтримувати його. Одна пара переживала кризу спорожнілого гнізда. Вони ледь не розлучилися, тому що ну, дітей оженили, залишилися удвох, спілкування ніяке. І для того, щоб якось рятувати свій шлюб, вони поїхали на семінар. І там дружина почула, що один із способів, як стати з чоловіком ближче, це полюбити хобі чоловіка. А чоловік був мисливець. Дружина повернулася додому, купила саму справжню гвинтівку мисливську і сказала: коханий, наступне полювання зі мною. Він зрадів. Він дав їй уроки стрільби, самої справжньої, а далі саме справжнісіньке полювання. Між ними метрів двісті. І раптом, саме в той момент, коли дружина е, заховалася за чагарники, постріл! Чоловік почув, що дружина смальнула з гвинтівки. Він почав бігти туди, до неї, і раптом чує крик дружини: «Віддайте мого оленя! Віддайте мого оленя!» Через якусь мить він почув голос незнайомого чоловіка: «Дайте з вашого оленя, я зніму своє сідло!» Дружина вцілила в коня лісника. Слава Богу, всі залишилися живими. <laughs> Ось чого коштувало таке захоплення розділити хобі чоловіка. Так, але погодьтеся, вона гідна похвали, ця жінка. Третій прояв любові дружини до чоловіка – це її привабливість і догляд за собою. Так? Для вашого чоловіка надзвичайно важливо, щоб ви старалися для нього. Давайте будемо відвертими. Абсолютна більшість жінок прихорашуються або мейкапляться тоді, коли кудись йдуть. Вони йдуть на роботу, вони йдуть в гості, вони йдуть до подруг, вони йдуть у церкву. Вони стараються бути красивими, охайними, вродливими десь там. Але найважливіший чоловік на планеті Земля дома. Як важливо, щоб дома дружина не виглядала як кухонний комбайн.
Чи знаєте ви, яка зачіска йому подобається? Чи знаєте ви, який аромат ваш парфюм йому подобається? Чи знаєте ви, а, який улюблений одяг на вас <laughs> йому подобається? Бути красивою для нього. Ви його королева. Найважливіший чоловік на планеті Земля у вас вдома. Старайтеся для нього. Тож ваша привабливість і ваш догляд за собою ради нього насправді один із величних проявів любові. Наступний прояв любові – це затишок та комфорт дома. Запам'ятайте, дружини, коли додому повертається ваш чоловік після довгого робочого дня, додому повертається поранений солдат. Знаєте, про що він мріє? Він мріє дома впасти в обійми своєї медсестрички. Когось, хто дасть йому зануритися в атмосферу затишку, прийняття, спокою і тишини. Правда, без сумніву, і ви мали важкий день, але коли повертається він, готуйтеся до тої миті, коли він переступить поріг вашої квартири чи дому вашого помешкання. Дайте йому зануритися в небо, в рай. Тож затишок, який ви даруєте, ваші обійми, ваша радість від його повернення, слова вдячності чи схвалення у ці перші миті його перебування вдома неймовірні важливі. І без сумніву, комфорт. Я думаю, для більшості чоловіка подобається, коли вдома чисто, охайно. Звичайно, цього складно досягати, коли малі діти. Але тоді і дітей ви можете вчити готуватися до повернення татуся після довгого і складного робочого дня. Значить, потрібно все прибрати охайно і приготуватися. Повертається наш татусь, захисник, воїн, який бореться за нас, який захищає нас. Затишок і комфорт. Я пам'ятаю одну пару, яка зверталася за кризовою консультацією. Так шкода було дізнатися, що після багатьох років подружнього життя дружина так і не опанувала улюблену страву чоловіка. Вона так і не знала, що він любить, і не навчилася цю страву готувати. Дивуйте свого чоловіка і цим. І наостанок, п'яте. Похвала. Так, це величний прояв любові до чоловіка, ваша здатність ним захоплюватися. Якщо ви християнка, ймовірно, ви щонеділі відвідуєте церкву. І знаєте, що робить церква під час недільного богослужіння? Вона співає. Не просто співає, церква оспівує Господа Ісуса Христа, небесного жениха. Ми вдивляємося в чесноти Ісуса і співаємо. Ми згадуємо все, що робить Він в нашому житті, і дякуємо Йому. Але ж дружина має так ставитися до свого чоловіка, як церква до Господа Ісуса Христа. Ваше вміння оспівувати, не відпівати, а оспівувати свого чоловіка. Дуже важливо. Похвала. Захоплюйтесь своїм чоловіком. Вірте в нього більше, ніж він сам в себе вірить. Для чоловіка похвала як крила для птаха, як бензин в бензобак. Скільки залили, стільки машинка і їздить. Якось один підліток обурився. Мам, ти в усьому знайдеш щось позитивне. Мені здається, що навіть в дияволі ти знайдеш щось хороше. Через мить мама сказала: ти знаєш, синочку, а він дуже працелюбний. Ми не покликані в дияволі шукати щось хороше. Тим більше ви вийшли заміж точно не за демона, <laughs> вірю в це. А значить, у вашому чоловікові є чимало чеснот, чимало того, за що ви можете його похвалити, висловити йому своє захоплення. Любити не можна використовувати. Це доленосна фраза. Від того, де ви поставите кому, залежить все. Любити не можна? Кома. Використовувати? Чи любити? Кома. Не можна використовувати. Дай Бог вам, дружини, ставити кому в правильному місці кожен день.